Ми приїхали на фазенду. Взяли вудочки і їдемо трохи відпочивати на наше улюблене озеро. Їдемо. Їдемо, їдемо. До води. Я ще такого не бачила в селі фонтан. <laughs> Технологіс.
Це я розумію село, да?
Угу.
Дивись.
Це, напевно, сільська рада.
Якась школа.
Це, напевно, школа тут.
Ні,
Ні, з другого боку сільська рада, напевно. Ну, я в шокові. Чекаємо тата. Ми забули купити водичку велику. Я купила тільки маленьку. Олександр мене насварив і пішов купляти. А ось і він. Так, ми вже приїхали і бачимо, тут є трохи машин. <laughs> Каже Олександр, що навіть вудку не буде де кинути.